15 вересня. Чернігівська область, село Салтикова Дівиця. Так, куча мертвих рагулів. Це, як казав Чаус і Сергій Жук, ситуація контрольована, масового мору риби немає, все заєбісь. Київ може не переживати. Отак от. Тут взагалі не знаю, якась мертва тварина. О, щуки, сомики, куча окунів. І так воно по берегу. В воді тепер оця зелена херня. Мертві ракушки. І так по всьому берегу. О, мертвий лящ. Навіть окуні. Отакі.